Стародавній Рим. Одна з цивілізацій давнього світу та античності, отримала свою назву від головного міста Рима, яке, в свою чергу, назване на честь легендарного засновника Ромула. Стародавній Рим був цивілізацією, яка виросла з маленької землеробської громади, заснованої на Апеннінському півострові ще в десятому столітті до нашої ери. Центр Рима формувався в межах болотистої рівнини, обмеженої Капітолієм, Палатином і Квіріналом. Розміщена вздовж Середземного моря, Римська держава з часом стала однією з найбільших імперій давнього світу. І все це стало можливим завдяки сильній римській армії. Армія давнього Риму була ключовим фактором його політичної стабільності, економічного процвітання та територіальних завоювань. Вона не лише захищала римські кордони від зовнішніх загроз, але й служила інструментом розширення впливу Римської імперії в регіонах Середземномор'я та за його межами. Вдосконалена тактика, відмінна дисципліна, а також високоякісне озброєння робили римські легіони неперевершеними на полі бою протягом століть. Римська армія часів республіки була однією з найсильніших у стародавньому світі. Армія стала професійною справою. За військову службу держава почала платити. У різних війнах держава могла виставити від вісімсот тисяч солдат до легіону чотири тисячі двісті воїнів. Воїни, що не мали римського громадянства, гуртувались в когорти. Вони отримували меншу платню, хоч і служили довше. По закінченню воєнної служби вони отримували громадянство. Під час воєнних походів вони розбивали на ніч табір з наметів. Спочатку вирівнювали квадратний майданчик. По всьому периметру ставили забор і виривали рів. Ставили вежу для ночної варти. На вежі по можливості ставилася баліста. Намети ставилися з козячих чи телячих шкір. У кожному наметі розташовувався загін з вісім чоловік. Наприкінці ряду розташовувався намет центуріона, молодшого командира. Посередині табору був намет старшого командира.
Всюди ставилися військові значки та штандарти. Тактика бойових дій. Шикувалися у бойовий стрій, що нагадував шахівницю, розбиваючись на загони по сто двадцять воїнів. Перший ряд – молоді воїни двадцять п'ять тридцять років. Зі списами. Вони першими йшли в бій. Другий ряд середнього віку тридцять п'ять сорок років зі щитами. Вони прикривали прогавини між воїнами першого ряду. В третьому ряді воїни сорока сорока п'яти років. І позаду йшли різні воїни меншою чисельністю. По бокам від піших воїнів йшла озброєна кіннота по тридцять чоловік з кожного боку. Центурія складала вісімсот воїнів. Командували нею центуріон та його помічник. Легіоном командував старший офіцер легат. У кожному складі був префект, префектор табору, і підкорювався безпосередньо легату. Мотивація воїнів. Призначення носієм штандарту центурія або носієм штандарту легіону. Тим, хто врятував першим римського громадянина, піднявся першим на військовий корабель або стіну. Нагороджували вінками. Але найбільшою винагородою був дозвіл на грабунок покорених земель. Покарання. У разі непокори або поганої служби легіон могли розформувати. Або коли легіон на полі бою втрачав свій штандарт, мірою покарання було зменшення раціону харчування, тілесні покарання. Найсуровішою була децимація, страта кожного десятого воїну з підрозділу, що завинив. Смертників вибирали шляхом жеребкування. Кожен новий правитель міняв та удосконалював армію Риму. Але остаточне перетворення римської армії в професійну відбулося в середині першого століття до нашої ери при Помпеї і Цезарі.
Цезар організовував набрані ним легіони на нових засадах. Чисельність легіону тепер коливалася від трьох тисяч до чотирьох з половиною тисяч осіб. Кожен легіон повинен був мати свою кавалерію. До складу кожного легіону включався п'ятдесят п'ять баліст, що метали важкі стріли, і десять онагрів і катапульт для метання каменів. Артилерійський парк легіону помітно посилився. Обоз легіону знову виріс до п'ятисот мулів і возив тепер облогове спорядження, табірні речі й начиння. Цезар використав гальські та германські кінноти, застосовуючи тактику спільної битви кавалерії і легкої піхоти. Всього ж союзницької кавалерії, галлів і германців в армії Цезаря було від чотирьох тисяч до п'яти тисяч вершників. З часів же Цезаря назву Ала, що позначало раніше союзницький легіон, закріпилося за загонами кінноти. Згодом так називалися тільки кавалерські загони неітальських союзників чисельністю від п'ятисот до тисячі вершників. Легіоном, як і раніше, командували шість трибунів. Однак ця посада втратила своє колишнє значення. Якщо раніше її займали зазвичай люди похилого віку, такі як колишні консули, то тепер, як правило, посада трибуна надавалася молодим людям, які розраховували війти в сенат або просто хотіли спробувати себе у військовій справі. До сенату щорічно обиралося лише двадцять квесторів з людей не молодше тридцяти років. Іншим вершникам залишалося задовольнятися посадами офіцерів в римській армії. Термін служби офіцерів був необмежений. Над трибунами стояли префекти, вищі посадові особи армії і флоту. У легіоні префекти могли командувати кавалерією, саперами, табором легіону. Загальним для посади префекта було те, що вони займали свою посаду поодинці, а не попарно, як трибуни і консули. Посада їх була більш-менш постійною і призначалися вони особисто зверхником. Вищу посаду в легіоні займав легат.
Легатами призначали звичайно сенаторів, що у пізній республіці означало, що він повинен був раніше відслужити принаймні на посаді квестора. Легати Помпея і Цезаря являли собою згуртовану групу досвідчених воїнів, хоча іноді з політичних міркувань легатами, як і трибунами, позначали не цілком підходящих людей. Легати були правою рукою головнокомандуючого, його найближчими помічниками. Цезар часто доручав своїм легатам командувати то легіоном, то декількома легіонами, то допоміжною кіннотою, то окремим підрозділом на особливо відповідальній ділянці. Але зазвичай легати були нерозривно пов'язані з якимось одним легіоном. З'явився штаб полководця, який став своєрідною школою підготовки майбутніх воєначальників. Штаб складався з легатів, трибунів і префектів. До штабу прикомандировуються молоді добровольці, які виконують обов'язки ад'ютантів. Малася особиста охорона полководця. З найдавніших часів при консулі складалося дванадцять лікторів, виконували обов'язки його особистої варти. Ліктори носили зв'язки різок з сокирами всередині фасції, на знак того, що консул має владу карати римських громадян аж до страти. Кожен новий правитель Риму вводив свої нові правила і закони Риму та римської армії. І з кожним правителем територія Риму збільшувалась і розширювалась. Ось як змінювалась на карті Римська республіка, а потім вже і Римська імперія протягом століть.